Козероги. Літо як маленьке життя. І так, дивимося самі основні моменти, що порадує, що засмутить. Як ситуацію вирішити і ітог нашого літа. Да? В цілому, так, які події будуть відбуватися. Значить, основні моменти. Дивіться, за допомогою якогось чоловіка може вирішитись якісь важливі питання, які у вас стояли, і підуть справи ваші. Ви знаєте, можливо, був якийсь застой, і чоловік вам допоможе вирішити ваші питання, і підуть справи. Також це може бути якийсь конфлікт. Різні, да, ситуації розсматриваємо. Також може бути конфлікт з цим чоловіком, да? Дорога якась важлива. От ви поконфліктували з чоловіком і уїхали кудись на багатші села. Далі, це такі основні. Ну, тобто дорога в цілому, я вам хочу сказати, якась важлива дорога все ж таки буде у вас цим літом. Далі, що засмутить, що порадує? А порадує те, що все-таки якийсь бар'єр фінансовий, сімейний, ви можете, знаєте, здолати. Можливо, десь з фінансами все якось не йшло, діло стояло на місці. От то, про що я кажу, от, да, вирішення якоїсь справи. Стояло на місці, не могли нічого зрушити. Да? Все ж таки ви отримуєте фінансову стабільність для сім'ї, для, ну, в цілому, да, для вас. От фінансово все у вас буде спокійно. Що засмутить? А засмутить, дивіться, на емоційному плані, можливо, хтось захворіє, да, і ви будете сильно переживати, якось от давно, можливо, не хворіли, або якась така хвороба, що там, можливо, в лікарні будете лежати. І от емоційно все-таки це буде, знаєте, таке трошки вас буде шкрябать, скажімо так, можливо, це десь, я не знаю, дітки можуть захворіти, хтось із сім'ї може захворіти, і вас це розстроїть. Але нічого страшного, треба зібратися силами в кулак, волею, підлікуватися, на це вам потрібні будуть фінанси, і все у вас вийде. Да? Ця ситуація, це не саме страшне, що може бути. Да? Вот. Так, і взагалі дивимося, що у нас по літу, які у нас будуть відбуватися справи. Зустріч з людьми з минулого, приємні зустрічі, можливо, спогади якісь, от десь, знаєте, там в ступор впадете і будете згадувати, як було колись, да? Про колишніх, Чому би ні, можливо, згадувати будете, да? Про якісь там зустрічі, захочете, дивіться, захочете зустрітися з якимось чоловіком, це в нас Терези, Близнюки або Водолії, можете, захочете зустрітись, або будете планувати зустріч, і я хочу вам сказати, що зустріч буде. І чомусь мені хочеться сказати, що це військовий, тому що обидві карти нам кажуть про військових. Да, можливо, якщо це чоловік дивиться військовий, то ви можете повернутися додому, може це буде дорога додому, вот, до сім'ї, до своєї, да, якесь, можливо, через поранення, можливо, і таке буде, да? Що будете там в лікарні, це я про військових кажу, да? Але все ж таки з сім'єю все буде нормально, все налагодиться, якісь мрії збуваються, якісь плани, тож те, що ви планували, те, що ви винашували літом, ви все-таки отримуєте результат по цим планам. В принципі, літо у вас цікаве, сильно чогось поганого немає, хворіємо всі, головне, що всі живі і здорові будуть. Гарного літа, на все добре, па-па.